Це сталося з рекомендаціями для гастроентерологів. Повірте, це загальне правило. Лейт Ньюман з Університету Сент-Луїса проаналізував рекомендації, опубліковані на веб-сайтах дев'яти товариств гастроентерології США та Європи з 2013 до 2022 року. Автори рекомендацій були виділені на три групи залежно від фінансового інтересу: платежі за дослідження, прямі виплати та змішані. Зі 197 розглянутих рекомендацій 38, 19% не містили інформації про платежі або інформація була розпливчатою. Третина авторів, 29%, повідомили як мінімум про одну виплату. Найчастіше це були прямі 55% чи змішані 41% виплати авторам. Лише 4% авторів було віднесено до джерел фінансування без прямих виплат. Треба вимагати суворішого ставлення до фінансування інтересів авторів рекомендацій, але віра в них як у сурові документи виглядає більш ніж сумнівною. По суті, будь-які рекомендації з діагностики та лікування ми повинні розуміти як інформаційний та частково освітній документ і не більше. Дякую за лайки та розповсюдження відео.